Стартуємо! Зараз ми з Гіос навчимося говорити однією мовою, а саме мовою алгебри. Будь-яка мова складається з слів. Можна сказати, що мовою алгебри є символи, терміни, способи їх записування та перетворення. Розрізняють цілі та дробові вирази. В свою чергу цілі вирази поділяються на числові та буквені, або кажуть вирази зі змінними. Математичні записи, які містять тільки числа, знаки дії та дужки, називають числовими виразами. Кожний числовий вираз, який не містить ділення на нуль, має одне значення – число, що отримують під час виконання дії. Математичні записи, які містять числа, змінні, знаки дії та дужки, називають виразами зі змінними. Вирази зі змінними при різних значеннях цих змінних можуть набувати різних значень. Цілим виразом називають вираз, який не містить ділення на змінну, а вирази, що мають ділення на змінну, дробовими. Знайдемо значення виразів два помножити на різницю х та один і два ікс мінус два для деяких даних значень змінної х. Результати запишемо в таблицю. Як бачимо, значення цих виразів для кожного даного значення змінної х рівні між собою. Такі вирази називають тотожно рівними. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Отже, вирази два помножити на різницю х та один і два ікс мінус два тотожно рівні, а вирази х у п'ятому степені мінус х і п'ять ікс у кубі мінус х не є тотожно рівними. Ось ще декілька прикладів тотожно рівних виразів. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, називають тотожністю. Наприклад, тотожностями є закон арифметичних дій. Заміну одного виразу іншим, тотожно рівним йому, називають тотожним перетворенням виразу. Спрощуючи вираз, ми фактично заміняємо його простішим, тотожно рівним йому. Найпростішим цілим виразом є степінь. Степенем числа а з натуральним показником n більшим за одиницю називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Наприклад, чотири помножене саме на себе шість разів дорівнює чотири в шостому степені. Першим степенем будь-якого числа є це саме число. Будь-яке число в нульовому степені завжди дорівнює один.
Степінь з основною а та показником n позначають ось так. І читають а в степені n, де а – основа степеня, а n – показник степеня. Степені з показниками два і три можна прочитати інакше: а у квадраті, а у кубі. З'ясуємо знак степеня з натуральним показником n. Якщо а більше нуля, то а в степені n також більше нуля. Якщо а менше нуля, то при непарному n а в n степені менше нуля, а при парному більше. Наприклад, три у четвертому степені дорівнює вісімдесят один, мінус три у четвертому степені дорівнює вісімдесят один, п'ять у кубі дорівнює сто двадцять п'ять, мінус п'ять у кубі дорівнює мінус сто двадцять п'ять. Розглянемо властивості степенів. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. Тобто, при множенні степенів з однаковими основами основи залишають без змін, а показники степенів додають. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n, таких, що m більше n, виконується рівність. Тобто, при діленні степенів з однаковими основами основи залишають без змін, а від показника степеня діленого віднімають показник степеня дільника. Для будь-якого числа а і довільних натуральних чисел m і n виконується рівність. Тобто, при піднесенні степеня до степеня основи залишають тією самою, а показники степенів перемножують. Для будь-яких чисел а і b і довільного натурального числа n при піднесенні добутку до степеня треба піднести до цього степеня кожний із множників і результати перемножити. Аналогічно, при піднесенні до степеня частки треба піднести до цього степеня і ділене, і дільник. Відтепер математичні записи для тебе не загадка. Перевір, як ти засвоїв тотожність і степені прямо зараз.